Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні з вами поділюсь рецептом, як приготувати сирні бейгли з малиною. Такі бейгли швидко та легко готуються та до сніданку будуть ідеально, а у святковий день тим паче. Подивіться, які вони гарні, ніжні та дуже смачні. А подавати їх можна з чим завгодно – з козячим сиром, з шоколадною пастою чи ягодами. А допоки розповідатиму вам про рецепт, ви не забудьте підписатись на канал, покласти вподобайку та залишити коментар. Перш за все, звісно, якщо немає можливості купити, нам необхідно приготувати домашній кисломолочний сир. На каналі є відео, як готую кисломолочний сир з магазинного молока. Беремо двісті п'ятдесят грамів сиру, сюди додаємо два яйця, інгредієнти всі повинні бути кімнатної температури. Якщо сир готуєте самостійно, то його краще трішечки прогріти більше, щоб він вийшов більш сухий. Так виходять кращі бейгли. Додаємо сюди дрібку солі та все перемішуємо. Нам необхідно, щоб яйця та сир об'єдналися і структура тіста була більш однорідною за рахунок того, що ми розбиваємо ось ці шматочки, ось ці грудочки сиру. Якщо ж у вас сир досить вологий, тоді раджу додати одне яйце та один жовток, а білок не додавати. Так тісто буде більш, е, сухішим і необхідно буде менше додавати борошна. Далі додаємо розпушувач. Розпушувача я використовую одну чайну ложку, ось таку трішечки з гіркою. Знову все ретельно перемішуємо. Якщо немає розпушувача, тоді можна замінити на пів чайної ложки соди. Сюди ж додаємо сто п'ятдесят грамів борошна, але увага, я використовую рисове борошно. Якщо ви будете використовувати звичайне вищого гатунку пшеничне борошно, тоді раджу додавати сто п'ятдесят, а далі дивитися, можливо, необхідно буде додати трішечки більше, тому що рисове борошно більше всотує в себе рідини. До цього тіста також додаємо заморожену малину. Малини я використовую сто грамів. Свіжу малину не раджу використовувати, тому що вона одразу віддасть свій сік і може потекти під час випікання. Знову все перемішуємо. Якщо незручно перемішувати у ємності, тоді переходжу на робочу поверхню та продовжую замішувати. Довго замішувати не потрібно для того, щоб не розморозилась наша малина і не поплила. Необхідно тільки, щоб всі продукти об'єдналися в тісто, тобто сформувати один єдиний шматок. І додаткового борошна не раджу додавати під час замішування та формування, для того, щоб не забити наші бейгли. Радше можна скористатися шкребком для того, щоб собі допомогти. Ось бачите, тісто сформувалося, формую ось такий пласки, плаский круг. Далі розрізаю за допомогою шпателя на чотири рівні частини, так мені буде зручніше формувати бейгли, а випікати їх буду я на пергаментному папері. Беру один шматок та надаю форму. Зробити можна будь-якої довільної форми. У вигляді класичного бейгла в формі бублика, та я сьогодні хочу надати їм більше з такого романтичного вигляду. Не забуваємо про те, що бейгл посередині повинен мати отвір, тому обов'язково необхідно зробити дірочку посередині. Як бачите, тісто ніжне, м'яке та піддатливе, і можна сформувати будь-яку довільну форму. Електричну піч розігріваю до ста вісімдесяти градусів і сформований виріб викладаю на форму, застелену пергаментним папером. Якщо необхідно, руками надаю більш гарної естетичної форми.
Сформовані бейгли за бажанням зверху можна змастити жовтком, так вони після випікання будуть мати блискучу поверхню. Звісно ж таки, цей крок не обов'язковий, за бажанням чи вподобанням. Як бачите, в даному виробі немає зовсім цукру, тому такий булочка, тобто такий бейгл, чудово підійде також і для солоного виду сніданку. Зверху готові змащені бейгли посипаємо чим завгодно, будь-яким насінням за вподобанням. Я вирішила посипати білим кунжутом і відправляю випікатися. А випікались мої бейгли при температурі сто шістдесят градусів хвилин двадцять, двадцять-двадцять дві, в залежності від того, наскільки сильно пече ваша піч. Залишаю на решітці до повного охолодження. Декілька хвилин і на кухні пахне святковою, смачною, свіжою випічкою. А ще це гарно і корисно. Та охолоджені бейгли можна подавати до сніданку. Звісно, такі бейгли можна приготувати з вечора і зранку, розігріваючи їх через тостер чи знову підсмажити декілька хвилин в печі чи в аерогрилі, можна подати як свіжі. А ще вони чудово переносять заморозку. Охолоджені бейгли заморожуємо та зберігаємо в морозилці приблизно шість місяців. А зараз я один розріжу і покажу вам, який він всередині. Ріжеться дуже легко, тому що він дуже ніжний. Подивіться, гарна пориста структура тіста і дуже ароматний, дуже приємно пахне, освіжаючою кислинкою ягід. Сказати вам, на що схожий смак, приблизно можу зорієнтувати. Сирник та не сирник запечений, булка та не булка. Ну ось якесь середнє арифметичне між запеченим сирником та булочкою. А ще покажу вам свою ідею подачі до сніданку. Розрізала один бейгл навпіл, підсмажила в тості до такого більш рум'яного хрумкого стану зверху, змастила м'яким козячим свіжим сиром. Мені здається, що таке поєднання буде дуже чудове, дуже доречне. Звісно, замість козячого сиру можна взяти той же самий кисломолочний сир чи кремовий сир типу Філадельфії. Далі я взяла полуницю, нарізала її невеликими шматками та виклала поверх ось цього козячого сиру. Поєднання козячого сиру з фруктами дуже чудово, дуже пасує до цієї булки. Зверху на ягоди я поклала підсмажений волоський горіх, можна замінити також на будь-який улюблений вами горіх. Зверху на горіхи та ягоди полила медом, додаю декілька листочків ароматного чабрецю, можна замінити на м'яту чи базилік. Ось такий смачний і, що саме головне, корисний сніданок у нас виходить і дуже легко, дуже швидко. Надіюсь, моє відео було для вас корисним, а я вам дякую за перегляд, кладіть вподобайки, підписуйтесь та діліться з друзями. До скорих зустрічей! Нехай щастить!